Віддати землю в правильні руки вирішили жителі села Розаліївка Білоцерківського району ще у 2012 році. Від добра добра не шукають, тож, очевидно, добряче наболіло людям, якщо одностайно попросилися до іншого орендаря. Набридло кожен раз своє вигризати, поділилися селяни. Мріяли про гарні статки від оренди, проте не виправдалися ці сподівання. До 2008 року господарство процвітало, люди отримували орендну плату від землі, матеріальну допомогу на лікування, поховання, пайовикам безкоштовно орали городи, молотили, всі мали роботу, а головне усвідомлювали, що є власниками господарства. Змінився господар, людина зовсім чужа в селі. Змінилася організаційно-правова форма господарювання. Громада позбулася права брати участь у управлінні господарством, оскільки тепер була не його членом, а асоційованим учасником. Все вирішили за людей, без їх згоди, бо були впевнені, селяни юридично неграмотні, довірливі, тому обдурити нескладно. Сьогодні у селі залишились жителі переважно пенсійного віку. Працювати ніде, тож роз'їхались молодші, хто куди в пошуках кращого життя. Але в тих, хто залишився вдома, не зникло бажання бути потрібними і захищеними, жити в гарних умовах і мати впевненість у завтрашньому дні. Земельний конфлікт між пайовиками Розалівки та орендарем СВК «Розаліївський» загострився не на жарт. Селяни, згідно із умовами угоди, повідомили орендаря, що не мають наміру далі з ним співпрацювати. Вирішили зібрати збори, висловити недовіру і попроситися до Гудзенка, якого особисто не знали. Бачили на бордах, читали в газеті та начулися про його господарство ТОВ «Агролідер Україна», яке процвітає, і це не десь далеко, а зовсім поряд з Розалівкою, в Іванівці. Хто хоч раз побував у цьому селі, бачив чудову школу, дитячий садок, проїхав рівними доглянутими дорогами, заглянув в очі місцевим жителям, той зрозумів, що таке справжній господар. Та й заробітна плата, яку отримують працівники, яскраво відрізняється від тієї, що зникає немов пісок крізь пальці в господарстві Розаліївки. А тут і Віталій Іванович завітав на зустріч з передвиборчою програмою в Розаліївку, бо балотувався в народні депутати України. Це був 2012 рік. Дізнавшись, що це і є той самий Віталій Іванович Гудзенко, кинулися сільчани ділитися своїм наболілим. Вони і досі про це говорять з хвилюванням.
А я по газеті його, цього Гудзенка, бачила вже, я його, я тоді так заходжу та кажу: «Е, це Гудзенко?» Каже: «Да». І ми
А що ви тоді знали про Гудзенка? Який він?
Ну, що ми знали? Івановка ж ось рядишком, недалеко. Отаке було розбите, як у балачки ж були, як і ми, а він же за скільки год підняв оцих людей. І ми давай проситися до його, щоб...
Допомога в чому полягала? Що наше господарство, оце ці рейдери, які зараз керують цим господарством, ограбили нас, забрали наше майно і забрали нашу землю. Причому вони були зв'язані з місцевою владою. Тому нам треба було до когось звертатися за допомогою. І ось ми звернулися за допомогою до фермера, до найближчого, до Гудзенка. Тим більше ми знали, що він своє село підняв із руїн.
Там і школу в порядок привів, там і дитячий садочок відбудував. Та й взагалі ця людина, ми дивимося так, що ця людина в дійсності господарник дуже дбайливий і чесний він, з людьми обращається нормально.
Ми сидимо у клубі, підходить мужчина. Я дивлюся, це ж той, що на бігборді. Добрий день, добрий день. Кажу, Віталій Іванович, добрий день, Віталій Іванович. Кажу, ви в житті трошки іначе, як на фотографії. Дуже приємна людина. Він так засміявся. Дякую. Кажу, Віталій Іванович, беріть наші землі в оренду. У нас кінчається строк оренди у грудні 12-го року. Як кінчається? То ви ж склали договор уже із сахзаводом. Коли ми склали його? Там же ж я їздив у сахзавод і сказали, що підписала Розаліївка договор уже із сахзаводом. Ніхто нічого. Він підходить сюди до стола, питає людей, підписували? Ні. То беріть нас, беріть до себе. Ми чули, що є такий керівник. Ну ми не знали. Близько зовсім його особисто. А як він нас запросив до себе в гості, ми поїхали туди до його на автобуса прислав, ми поїхали, щоб подивитися, то це ж в дійсності людина така, що відповідає усім нашим вимогам.
Гудзенко пообіцяв людям довести справу до кінця. За 2 роки стикнувся з усіма барвами бюрократії та корупції, шукаючи правду. Проте за ці роки, не використовуючи землі пайовиків, Віталій Іванович сплачував орендну плату розаліївцям.
Торік не користувався, він торік не користувався, ну нам оплатив паї, оплатив. І городи обробляв, і паї нам оплатив.
Цього господарства ні копійки не взяв на сьогоднішній момент. Ні копійки. Він тільки вклав. І захищає наші інтереси. Да.
Сільчани один за одним навперебій розповідали про Віталія Івановича. Волів висловитись кожен, бо такої турботи, уваги не відчували вже давно. Емоції переповнювали вщент, не могли стримати і сльози вдячності, бо на таке благо й сподіватися не могли. А тут все для пайовиків, зовсім інші відносини. Принциповим питанням агролідеру Україна у земельному питанні є те, що справжніми власниками землі є люди, які віддають її в оренду. Вони мають право знати, як використовується земля, вони мають отримувати гідну орендну плату за землю. Вони повинні відчувати себе повноправними господарями, а не схиляти голову перед орендарем в очікуванні його подачки.
Яка наша проблема найбільша? Обробіток города. А він же, як до нас відноситься гарно.
Приїхав комбайн, змолотив, підвозить зерно до хати. Було ж це, правда? Велике йому спасибо. Хай йому Бог дає здоров'я.
І він одна єдина людина, по суті, в районі, яка була на Майдані і допомагала майданівцям і матеріально, і морально. І навіть ось на схід воякам відправив цілий вагон продуктів, і цукру, і круп.
Дуже порядна людина. Дбає про цих бабок, я по-другому не можу сказати. Бабки, інваліди. І він дуже великий молодець. Ми йому дуже віримо і надіємося, що він буде тільки за нами. Дай йому таке велике Боже здоров'я, щоб він. Ой.
Хто б коли нам отут, оті бабі привіз мішок той сахару чи той мішок муки, ходи, проси, кланяйся. А ми ж тут проробили все життя в цьому селі. Ми своє здоров'я отут оставили. І на нас зараз ніхто не дивиться. А він же який? Хай йому дає Бог здоров'я і помагають йому добрі люди, і все помагає.
І орить, і молотить, і дискує, і культивірує. А що нам ще треба? Що нам треба?
Керівника.
Да.
Керівника нам треба гарного.
Гарного керівника, да.
У нас люди працьовиті, у нас люди добрі.
Ми будемо молитися за його сім'ю. Хай йому дає Бог здоров'ячка.
У нього все під контролем, щоб жителі села не залишалися наодинці зі своїми проблемами.
Снігом занесло вулицю. Звернулися до місцевої влади, не розчистили сніг. Віталій Іванович за 30 кілометрів пре снігорозчищувальну техніку, щоб розчистити дорогу, щоб доїхала скора. Так само випадок був і на вулиці Шевченка, теж там Віра Мележик. Двоє дітей захворіло, треба було скору визвати. Визивають Гудзенка, щоб прислав техніку за 30 кілометрів, коли в нас є тут своя. Не дають.
Охорон помагає.
На похорон теж допомагає, і машину нам, і грошима допомагає.
Помагає всім.
Де не поглянь, кругом Віталій Іванович, Віталій Іванович, ми на його молимося.
У нас одна сторіччя святкувала у нас Дубась Анастасія Григорівна. Вона здала паї Гудзенку. Подарунок привезли. Уже Коля мені розказує. 100 роз Гудзенко вирізав у своєму розарії. 101, бо 100 не можна. 101 привезли бабі з бантом. Тут уже районна газета пише, що холодильник привезли, подарок привезли.
Холодильник.
Районна газета пише, що тут вітали сторічну ювілярку в Розаліївці, а про Гудзенка й слова ніхто не сказав, бо їм мулько, що така людина простим людям допомагає. Коли це таке в нас було в селі, щоб на нас хтось увагу яку звертав? Ніколи такого не було.
Отак, поспілкувавшись з сільчанами майже півгодини, нам запропонували запитати про Віталія Івановича в будь-кого з мешканців, просто на вулиці. З магазину вийшов дядечко, назустріч якому ми й поспішили.
Добрий день. А я хочу запитати вас, чому ви вирішили віддати землю в користування Віталію Івановичу Гудзенку?
Посчитали нужним йому іменно дати. Хазяїн хороший, землю веде як положено, значить, вирішили йому віддати. І як чоловік відноситься до людей добре, до всіх, до пайщиків. Ну, в остальному все теж хорошо. Поки що задоволені всі. Отак.
Далі вирішили прогулятись селом, помилуватися його краєвидами і опинились на вулиці Кірова. Познайомились з бабусею Галею, яка теж є пайовиком агролідеру. Доброго дня. Це прийшла у вас запитати про Віталія Івановича Гудзенка, чому ви вирішили віддати свою землю в оренду саме йому?
Бо це добра людина. Ви знаєте, дуже була ж, це ж колгосп був. Поки Кисіль був живий, то трошки там давав, додавав. А як став оцей Василенко, майнових не дає зовсім. Коли ж оце вже це трапилася людина, не знаю, це, мабуть, так Бог дав. Та ви що? Він нам і майнові усі виплатив, він нам і за землю цього віддає. І не держав навіть землі, а да виплати, бо вже ж ми йому здали. О, а це тепер, дивіться, ось, муки привезли мені, і сахару привезли, о, і ще й гречки дадуть, і олії якісь годі, олії привезли, і гречки, о, крупів. А коли це він і дорогу чистить, ну що я можу сказати? Все так, як треба. О.
У мене навіть фото Віталія Івановича є, похвалилася бабуся. Ось так підійду, подивлюся на нього, подякую і помолюсь Богу, щоб дарував йому здоров'я. Запросила і до хати, щоб показати, що і цукор, і борошно вже привезли. Коли таке ще було? Тому й поважають Віталія Івановича люди, про яких дбав, дбає і впевнені на всі 100 буде дбати. А що вже господарник, то від Бога. Такої думки і Микола та Зінаїда Онопрієнки, які мешкають за кілька хат від Галини Миронівни.
Ну як, то по йому і так видно, що він господарник нормальний. От дивіться, він навіть в нас ще не брав землю, він нам вже допомагав. От то нам дискують, молотять, орють. Це все по дешевшій ціні, не так, як беруть остальні. В прошлому году взагалі нормально все робив. І в цьому році він да, техніки хватає. Я навіть працював у Красному, по газу ходив. Люди відзиваються за нього тільки прекрасно. Там старі люди в основному живуть. Говорять, все нормально. Додому от і нам навіть жінці треба було муки, вона в мене пекар. Привезли муки два мішки, прямо підвезли до хати. Треба цукру, привезли цукру. От зерно нам треба буде, привезуть зерно. Все прекрасно. Це господарник, я думаю, великий. І нехай йому Бог допомагає, все буде хорошо. Отакий.
Це ясно, що господарник і нам допомагає. І взагалі всі люди балакають. Ось моя сусідка, баба Галька, вона все розказала, вона душі в ньому не чає. І в нас в хаті, і в неї кругом же ж його портрети, і в нас портрети кругом. Ну, ми йому віримо.
За 2 роки, що ми все життя чекали, поки ми дорогу построїти, то построїли, почистили. Почисьте дорогу, там нема кому. Як не, а ми що, не люди, бо я в школі робила, баба Галя вже була на пенсії, вже нема кому. Ми вже не люди. А тут, може, треба, може, і не треба, а дорогу чистити. Другий раз можна було б її не почистити, а вона вже прочищена, встали рано, вже готова. Ну все. Дай йому Боже здоров'я.
Успішне господарювання на цій землі можливе лише за умови, коли ми будемо її цінувати та дбати про неї, коли ми будемо пам'ятати, хто є її справжнім власником. Добре, що в Розаліївці нарешті є такий господар, який засвоїв ці прості та водночас дуже важливі істини. Звичайно, головна його мета – успішно вирощувати врожай. Але коли є невирішені проблеми у села, Віталій Іванович не може стояти осторонь. Саме цим принципом і керується в роботі. Переконаний, що гарний розвиток підприємства та добробут села тісно пов'язані. Довіряють тут Віталію Івановичу понад усе. Сільчани не просто отримують орендну плату, вони відчувають себе людьми. І прагнуть, щоб діти навчались у гарній школі, повноцінно харчувались, щоб культурне життя не обмежувалось сидінням біля телевізора, щоб село не втрачало свою громаду і самобутність. І не лише їхнє. Сотні, тисячі таких сіл, як Розаліївка, потребують господаря справжнього, небайдужого, а люди захисту.
Кандидати в депутати.
Переконані, що за такими, як Віталій Іванович, надійне майбутнє держави. Тому й звернулися до нього з проханням, щоб знову подавав свою кандидатуру на позачергових виборах до Верховної Ради України 26 жовтня 2014 року. Бо він людина, яка з народом і буде працювати для народу.
Ми, жителі села Розаліївка, який на Білоцерківщині, написали лист звернення до Віталія Івановича Гудзенка, депутата Київської обласної ради, із проханням, щоб він зареєструвався в кандидати в депутати до Верховної Ради. Тому що він в дійсності людина, яка із народу і буде працювати для народу.